Є, друзі, підсіла щучка, флюр тонесенький, без покльовки. Ай, блін, в кущі. Так, як я її маю взяти, то ще та історія. Капець, підсака не маю. Риболовля була не запланована. А казали, що тут щучки нема. Як ж тебе взяти, шнуром чи що? Зараз і протестуємо. нуль четвертий шнур від Азури. Ай, бляха. Якась щучка чемна. Є. Не дригалася чемна щучка. Дивіться, яка коричнева. Яка красива. Ай. Невелика. Тихо, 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 зараз ми тебе відпустимо. Клюнула на три грами на віброхвостик. Ось такий. Ось така щучка. Клас, блін, болото. Так, зробили фото, відпускаємо. Берег високий, прийдеться кидати, ну але їй нічого не буде. І так, трошки на траву, щоб їй м'якше було. Клас, будемо пробувати далі. Комплект стандартний мій. Імпульс від нуль шість до семи грам. Катушка Daiwa Legalis ел ти дві п'ятсот і шнур. Той, що новий я собі купив. Azura X-Game нуль чотири. Прийшов тільки, ще не включав камеру, кинув сюди, нічого, на середину нічого, пізніше кинув отак вздовж камишів. І без покльовки. Я подумав, що якийсь зацеп, але потім почув, що риба. А казали, тут щучки нема, хіба окунь. Ну, я не вірив їм все одно.
Будемо бачити, не буде клювати окунь. А щука, поставимо грубий флюр. Тут мілина, а там за поворотом є глибше місце. Хочу ще там попробувати. О, ай, щось було і зійшло. Щось чіпило і зійшло. Ще маю охоту там попробувати на глибині. То зацеп. Є. Знову, друзі, без покльовки, то маленький окунь. Зійшов. Просто рибок без покльовок. Не люблю я такого, я люблю, коли є покльовки, ударчики. Все, тут покльовок нема. Останній захід і йдемо далі. Так, поміняв точку. Тут теж ще мілко. Тут літом смикав окунців і карасиків на силікон. Там на каналі є відео, де карасі на силікон тут клювали. І так дуже непогано. Кому цікаво, можете подивитися. Зараз буквально якісь п'ять закидів. Не буде покльовок. Йду далі. Бо є надія на глибину. Вже похолодало, риба змістилась на глибину.
Так. Приманку не міняю, тут така пошукова в мене сьогодні, тут досить робочий віброхвостик і колір лох. Зараз по холодній воді він добре працює. Вже як знайду якусь рибу або там на глибині затримаюся, там вже поставлю іншу приманку, буду щось експериментувати. Так, дійшов я до глибоких місць, ну, відносно глибоких. Там п'ять-шість грам можна ставити. Спершу обкидаю трьома. Як зачіпимося за якусь рибу і будемо пробувати підбирати ключик. Так, першу обловлю такі місця попри камиш, попри берег на три грама. Бачите, попри берег взяв у нас ось такий окунь. Тут, де та груда завалилася берега, він там стояв. І попався такий, такий на ультралайт доволі хорошенький окунь. Віддай.
Холодний, зимовий. Ну, зараз попробуємо ще раз. Так, поставив такого твістера на двійнику і п'ять грам. Попробуємо вкидати це то глибше місце. Подзвонили, мушу їхати на роботу. Ну, ще хвилин двадцять точно маю. Щось тут нічого. Напевно, ще буду йти назад на ту першу точку, де я зловив щучку. Ще там хвилин п'ятнадцять покидаю, та й буду збиратися. Так, початкова наша точка і кінцева зразу. Ще скоренько тут п'ятнадцять хвилин обкидаю. Поставив назад той маленький віброхвостик лох. Вже нічого не буду вигадувати. Обловлю ще тут. Надіюся, ще заробити хоча б одну якусь покльовку. Та й треба буде їхати. Не знаю, десь порибалив годинку. Одна щучка, один окунь. Один окунь зійшов. І ще була покльовка. Скоріш за все, теж окунь. Ну, в загальному непогано. Одна шкода, що там на, на глибшій частині озера хотів поекспериментувати, а не вийшло.
О. Ай, зійшов. Був маленький окунь. Був маленький окунь. Можна було б ставити один чи два грама, думаю, малих окунців би посмикав. Тут якраз затішок, вітру нема. Все, останній закид. Викидаю, тут мав одну покльовку і один окунь зійшов. Ще зараз тут перевірю разок і, і буду їхати. Все, друзі. Не клює, ось така вийшла у нас риболовля. Все, всім пока, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей.